Прийшла в тепличку, бо ж мені треба вікна повідкривати. Багато говорити тут не буду. Тут краса. Тут прямо-прямо краса. Гляньте, гляньте. Ну, з тої сторони теж. О. Пепіно Рамзес. Е, Рандіно. Інжир. Недавно посадила в квітні маленькими, маленькими цими саджанцями. А вони, гляньте, бачите, понав'язувалися мені. Оце супер смак. Мене всі двохразові сорти, які два рази плодоносять, і ранні, і самозапильні. І через те мене, дивіться, ростуть без опилювачів, без нічого. Це, кажуть, так от треба робити. Але зараз так постукаю, як на тому по-, попробувала, хотіла показати і зламала. <laughs> Лучше не чіпаю. Щавель в мене такі червоненькі. Селера. А гляньте тут що? Я йду до нового сорту пепіно, хочу вам показати. Вайт Марсель дуже хороші. Всі хороші. Гляньте, яке в мене вже нове пепіно. Бачите, тут два у великих горшках. Масай Дуаплін, гляньте, японської селекції. І тут, дивіться, вчора посадила. Не було горшків, то вчора докупила. Бачите, консуело. Скоро будуть саджанці консуело. Наростають, наростають череночки. Вчора посипала землею їх не, ненароком. От. І отаке. Добренько, йду пакувати і відправляти сьогодні. Треба мала в дев'ять, в десять бути на почті, вже було пізніше, бо все хочеться вам показати. Дивіться. Дуже смачний Сарі Апшерон. А ще я заказала інжир. Е, ну, він мені показав його все, він гарний такий, каже, але хай ще добре корінева наросте. Е, називається Сан Антоніо. Він із смаком кавуна. Представляєте? Із смаком кавуна. Він приїде трошечки навіть більше за цього. О.